Жива бібліотека та дискусія на суспільно важливі теми. Так своє свято в умовах війни відзначала ямпільська молодь. Ямпільчанка Крістіна Козуб говорить, що вони з друзями довго готувались до святкування Дня молоді.
Якщо б не війна, то, звичайно, хотілося чогось більш. Якщо б не війна, то, звичайно, хотілося чогось більш масштабного, але через війну ми не можемо це собі дозволити. А зараз у нас проходять дебати на якісь певні різноманітні дилемні питання між е, дітьми поменше і людьми подоросліше. Я думаю, це дуже цікаво, що а, не однолітки між собою спілкуються. У нас зараз піднімаються теми більше про війну, що можна зараз проводити якісь заходи більш масштабні, чи це ні до чого, ну, ось якісь такі, які зараз більше турбують наше суспільство, найглобальніші, так скажемо, теми.
Завідуюча молодіжним центром «Дім» Катерина Марчук розповідає, що місцева молодь намагається жити активним життям навіть в умовах постійних повітряних тривог. В минулому році вони обладнали собі безпечний простір у підвалі одного з закладів селища.
Зараз, коли е, часто тривоги в Сумській області, це нас не зупиняє, адже ми можемо проводити заходи в безпеці. Як, наприклад, сьогодні у нас буде дискотека, здавалось би, не можна слухати гучну музику і збирати багато людей, але через те, що ми будемо у сховищі, е, ми дивимося фільми як в молодіжному центрі, так і у сховищі на великому екрані. Зазвичай приходить близько двадцяти людей.
Директорка Центру культури та дозвілля Любов Гарбузенко розповідає, що формат відзначення свята молодь обирала самостійно.
дванадцятого серпня ж відзначається і Всеукраїнський, і Міжнародний день молоді. Тому цей захід був приурочений саме до цієї події, а ще другий рік, як у нас на базі нашого центру створений молодіжний центр «Дім». Ми з дітьми збирались неодноразово, так сказати, на мозкові штурми, на наради, чи як це назвати, я не знаю, в молодіжному центрі зустрічалися. І з питанням, як ми будемо відзначати це все. До речі, ця ідея дебатів і бібліотеки – це ідея виключно наших дітей із молодіжного центру. От, дітей, які займаються проєктною діяльністю, ось вони були ініціаторами, і я тільки допомогла це все зорганізувати.
Художній керівник центру Альона Петракова розповідає, що двері молодіжного центру громади відкриті для всіх. Тут раді і школярам, і студентам.
Намагаємося залучати всю молодь нашої громади. У нас є там різні свої канали, через які ми спілкуємося, передаємо інформацію. Сюди приходять діти, молодь, ті, які дійсно хочуть щось займа-, чимось займатися, щось робити, там, брати участь в проєкті там, чи в якихось заходах. Більшість це все ж таки школярі, це восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас, да? Але є і студенти, є студенти, які були учасниками в минулому році молодіжного центру, зараз вже студенти, але все одно вони приходять і спілкуються вже з меншими своїми е, друзями.